Ну що, народ, хочу сказати. Важко жити в місті, коли в місті нема жодного акумуляторщика. Особливо е, людям, котрі мають якісь автомобілі, хто дешевші, хто дорожчі, але все рівно нема. Хочу вам щось показати. Оцей акумуляторчик, ну він не такий старий. Він, е, щоб не збрехати, двадцятого року. двадцятого року, десь на початку року вироблений. Тобто два роки акумулятор. Значить, ну і е, викупив я його, власне кажучи, для себе із е, магазина, перекупив, бо треба, треба мені щось заміняти чимось мої акумулятори, яким дійсно вже капець приснився. Значить, і е, деякі ставити на буфера, але деякі хочу привести до порядку, щоб у хаті поставити хоча б на, на першочергові потреби. Ну от, оце один із тих, що котрі були, будемо говорити, е, в найкращих руках, де людина хоча б якось десь щось чула про те, що таке акумулятор. Але е, не зовсім, не зовсім чула до кінця. Значить, прийшов цей акумулятор, е, забрав я його у такому стані. Це Исток, шістсот амперний, шістдесят, шістдесят ампер на годину. І прийшов він до мене в стані, коли ємність була втрачена наполовину. Ну, для інформації, якщо акумулятор має втрату ємності більше двадцяти відсотків, він бракується і е, на автомобілі вже не використовується. Ну, його, звичайно, можна е, повести до акумуляторщика. Акумуляторщик може провести якусь профілактику, трошки підняти ємність. В деяких випадках навіть відновити її повністю. Ну, звичайно, це досить умовно, але якщо вчасно проводити профілактики, то, в принципі, ємність за такий час акумулятор не мав втратити. А тут втрата ємності наполовину. Тобто із шістсот, більше як наполовину, бо шістсот ампер годин у нього осталося двісті сорок три. От у мене якраз от є записи, ну бачите, от тут він так прийшов до мене. Ну, що я з ним робив і так далі і тому подібне. Ну, це для спеціалістів, з тим розбиратися довго. Значить, ну, але я що можу сказати? Опір у акумулятора був солідний, більше одинадцяти міліом. Значить, а це означає, що йому ось-ось грозило замикання банки. Е, я думаю, причиною було те, що е, вчасно не проводилися, не проводилися Будемо говорити, необхідні огляди, бо кожен акумулятор, ну, скажімо, новий він не настільки потребує, але вже починаючи з року, хоча б кожних е, півроку, а бажано кожних три місяці, кислотні акумулятори мають е, пройти профілактику, профілактичний заряд-розряд, тренування у е, акумуляторщика. У Берегові таких, на жаль, вже нема, наскільки я знаю. І от таке от виходить. Значить, що, що з цим акумулятором на сьогоднішній день? От покажу я вам, що за чотири дні роботи, ну, враховуючи те, що в нас е, навіть більше, ну, трошки більше як чотири дні, але, слава Богу, попали свята і було таке, що електрика була, ну, майже кожен день. Що вдалося мені зробити з цим акумулятором? От показую вам на приладі, щоб ви не говорили, що е, так, той прилад видно. Ну, щось так спробуємо, щоб його видно було. Значить, беремо, вводимо дані акумулятора, так. Значить, акумулятор не на автомобілі. Значить, звичайна акумуляторна батарея. Так. Е Н тип вимірювань, Е Н батарея кислотна, шістсот амперна, бачите, я вже задав. Значить, і робимо заміри. Що зараз виписує? Бачите, що зараз виписує? Відновлений акумулятор вже на вісімдесят один відсоток. Тобто, ще трохи-трохи і він прийде в норму. Значить, проблема, проблема була, і проблема зробилася з того, що цей акумулятор просто-напросто е, долили дистильовану воду. Ну, досить хороша порада, в принципі, але дистильовану воду теж треба доливати з розумом. Значить, залили тої води стільки, що е, під самі пробки. Ну і в результаті мені прийшлося відкачувати майже сімсот грам води <laughs> з акумулятора. Тобто людина не жаліла, бо вона навіть не знає, що е, дистильовану воду не можна заливати одночасно, а дистильовану воду треба заливати порціями е, не більше як тридцять-сорок, ну максимум п'ятдесят грам у банку. І то давати відстоюватися, давати мінімальні підзаряди, тобто на автомобілі того не зробиш. Для того спеціальні е, зарядні пристрої мають бути, ну хоча б от такий от китаєць, хоча б.
Ну, або на, на крайняк отакий от імпульс, ну, але імпульсом треба вміти керувати, а китаєць вроді би, е, вроді би розумний. Хоча я е, трошки попрацював з ним, я вам скажу, там розуму не так багато. Я би навіть сказав, що цей поляк, він розумніший. Ну, а для того, щоб е, нормально робити, отакі прилади вони не годяться, в принципі, такі зарядні. Я для лікування акумуляторів, як бачите, я роблю самопальні спеціальні зарядні пристрої, які навіть мають функцію десульфатації акумуляторів. От вони отак от включаються. Бачите? Включається додаткова нагрузка. То все наглядно, щоб я бачив, як кажуть, своїми очима, і щоб е, мене не відволікало. Так само і на цьому. Бачите? Ну, тобто, е, це, е, в принципі, це мають знати всі акумуляторщики, ну, наскільки вони знають, то, то таке. Ну, але я вам скажу так, оцей акумулятор вже, в принципі, приходить до е, норми. Йому ще треба буде сьогодні відстоятися, а завтра можу вже запускати його до дев'яноста, а може й сто відсотків відновлення. А хочу вам показати оці от. Це унікальні речі. Отут е, хазяї, ну, я не знаю, що говорити. Ну, я скажу так, що оцей акумулятор, ну, він, він має десь років п'ять, ну, судячи по даті, е, вісімнадцятого року. Оцей, оцей п'ятнадцятого року. Я вам скажу так, що оцей ще трохи в кращому стані, як оцей. Чому? Е, коли, коли я почав їх дивитися, ну, але я потім то розкажу. Значить, це, напевно, окрема пісня.